Добрий день, друзі. Ми знаходимось у мене в винограднику, де, ну, я це вже вважаю якби, ну, товарний виноградник, бо основна частина ягід, яку я продаю, то воно вирощується тут. Тут у мене є, ну, в основному сорта Аркадія, Восторг, Панонія, там Нейрон, кишмиш лучистий, цимус, в основному ці сорта. І вони зараз знаходяться в такому стані. І ми зараз робимо, як там видно, робимо міжрядну обробку фрезою. Бачите, в такому стані у нас виноградник. Сюди осінню вносилось велика кількість органічних добрив. І це видно, що ну, виноград, ну, якби добре від того себе і чувствує, бо дивіться, я тут вже робив одну обломку, ну воно жене і жене. Оці лози зараз просто, я тут, бачите, це треба середини так вибирати. Ну це я буду робити після цвітіння. Це тут Аркадія. Це тут Аркадія. І після того, як буде вже у нас, ну, після цвітіння, я буду вже робити проріжування, ну, самих грон. Бо дуже багато на ньому є, на кожній, кожній лозі по, по дві грони. І це, ну, це дуже, дуже багато. Аркадія. Це тут теж Аркадія. Зараз Восторг покажу. І це тут у мене десь шістсот кущів з схемою посадки два з половиною на два з половиною. Ну, я зараз вже бачу, що краще було би робити його три на два з половиною. Бо для столових сортів вони ну, сильно ростуть, це йому треба, їм треба простір, щоб вони видали свої, свій потенціал. Бачите, це тут Восторг. Восторг вже починає цвісти у мене. Це тут Восторг. Тоже, ну, сильне захущення. Хоч і робив я от, ну, ці обломки. Ну, після цвітіння, говорю, буду ще робити і, і саму проріжування грон. А тут Це тут, бачите, прививка, прививка чорним зелене. Воно вже почав стартувати. Ще завтра буду робити чорним зелене, бо цей ряд, ряд я хочу, ну, десь процентів п'ятдесят перепривити, бо мені не подобається той сорт. Завтра ще буду робити чорним зелене, а після того вже зеленим зелене. Бачите, восторг. Як він густо. Сьогодні зробив обробку. Ну, обробка робилась хорусом і бором, бо ми знаходимося. Ну, частина вже, ну, цвіте десь, ну, процентів п'ятнадцять. І може ще один раз при повному цвітінні оброблю його бором. От бачите, вони всі на високому штамбі. От, ну, зараз, як я знімаю, це знаходиться десь на висоті метр вісімдесят. І тут багато задавали мені питання, куди буде ложитись лоза. Ну, тут ще це, оці каркаси будуть з'єднуватися, і сюди ще йде два ряда проволоки. Так що такий у нас товарний виноградник. Дякую за увагу.